А що там у нас по компенсації зруйнованого чи пошкодженого майна? Що там по репараціям від русні? Чи можна розраховувати на те, що нарешті дадуть грошей і можна буде трохи відновитися? Давайте розберемося з актуальною ситуацією. Я думаю, всі багато про це думали, багато про це чули, законопроєкти є. Одне нам будуть відшкодовувати, інше, де на це кошти взяти, не зрозуміло. Тому давайте трошечки запірнемо у деталі. Бо нарешті запрацювала програма єВідновлення. Правда, поки що кошти не видають, але ці кошти принаймні вже зібрали і виділили, а це супер важливо. Базово, якщо ваша домівка була знищена повністю вщент, серйозні конструктивні пошкодження будинку чи квартири, на жаль, поки що ви тут на допомогу розраховувати не можете. Це буде запроваджено пізніше. Але якщо у вас вибито шибки, вибито вікна, вибито двері, якісь фасадні такі проблеми косметичного характеру, якщо пошкоджено ваше внутрішнє оздоблення, ремонт, такі речі, то нарешті під це держава знайшла гроші. І це вже не просто бла-бла про те, що скоро все буде добре, це конкретно виділені 4,4 мільярди гривень. Виділено Кабміном на цю історію. Буде певна процедура, щоб зрозуміти, кому скільки можна компенсувати, але до 200 тисяч гривень по базовому чек-листу, що там вони як рахують по середньостатистичним цінам, отримати можна. Тобто досить багато грошей, як для першого траншу. Ми розуміємо, що середня виплата не буде, звісно, 200 тисяч, вона буде, там, не знаю, 50, 70, 30. Ну, але базово це все одно дуже серйозна підтримка. Залишилося зрозуміти, хто має право приймати участь в цій програмі і як це зробити конкретно по крокам. Перше, що треба розуміти, програма діє для всіх громадян України. Тобто базово кожен має право на цю компенсацію, на це відшкодування. Але, звісно, що є і певні переваги. Для учасників бойових дій, для військових, для інвалідів, ну там і так далі, і так далі. Великий список. Ну, для менш захищених категорій населення і, звісно, для тих, хто зараз найбільш активно наближає нашу перемогу над ворогом. Думаю, що це досить справедливо. Зараз ми на етапі подання заяв. І це схоже, як раніше в програмі є підтримка. Для єВідновлення вам потрібно відкрити спеціальну картку, а потім подати заяву, і тоді вам на цю картку зроблять виплату, якщо комісія визнає, що ви маєте право на цю компенсацію. Вони ж визначають розмір цієї компенсації з вашої заявки. Із важливого, подавати можна, якщо ви є співвласником, що також часта історія в багатоквартирних домах і в приватних будинках. Ну, у вас там, наприклад, прописані ви, батьки, діти, у кожного може бути співвласність в цьому об'єкті нерухомості. Тоді в Дії треба, щоб кожен із співвласників підтвердив, що їм окей, що один із вас отримає цю компенсацію на свою картку єВідновлення. Строки поки що не дуже конкретні, але кажуть, що вже найближчим місяцем все конкретизується. І коли кошти надходять на вашу цю спеціальну картку єВідновлення, ви не можете їх зняти в банкоматі, ви не можете їх відправити друзям, ви повинні піти в магазин і розрахуватися в магазинах, які профільні, ну тобто які торгують умовно фарбою, склом, дверми, вікнами, там, будматеріалами і так далі. Тут конкретний перелік ми ще побачимо, але базово вони орієнтуються на так звані MCC-коди. Ну, коли ви там в Епіцентрі умовно щось купляєте, то він ідентифікує себе як організація, яка торгує будматеріалами. А якщо ви підете в ларьок з шаурмою, то MCC-код буде торгівля продуктами харчування чи там громадське харчування. І там ви використати ці гроші не зможете. Тут, пам'ятаєте, повна аналогія з єПідтримкою, де можна було витрачати там на логістику, на кіно, на то, на сьо, а там на якісь речі не можна було. Так що, якщо у вас є пошкоджене житло, це не капітальне конструктивне пошкодження, не тотальне руйнування, а щось, що може бути виправленим, ну, умовним класичним ремонтом, заміною вікон, дверей і так далі, точно варто скористатися цією програмою. Окей, давайте зрозуміємо тоді, що конкретно зараз треба зробити, щоби отримати цю компенсацію. Перше, треба бути впевненим, що ваше майно підходить під програму. Це нерухомість на неокупованій території, пошкоджена через бойові дії. Не через, там, не знаю, підпали, погроми, не через просто щось сталося, не через те, що ви самі щось розбили чи зламали. Ця програма виключно на відновлення нерухомості, пошкодженої від дії агресора.
від військових дій. Друга історія. Маєте розуміти, що будуть виїзні перевірки, бо намахати державу – це наш національний спорт, будуть неправомірні заявки, значить, вам треба точно розуміти, буде певна бюрократія і треба буде довести, що все справді є. Третє, вам потрібна картка єВідновлення спеціальна, про яку я говорив. Я, як ви знаєте, клієнт банку ПУМБ, і як фізична особа, і як ФОП. Для мене ця історія досить проста. Тут єВідновлення прямо на головній сторінці. Використовую їх готову функцію. Зараз мені ще повідомлять про правила. Це 500 гривень бонусу за отримання грошей від єВідновлення від державної програми. І кешбек. Перші 3 місяці 2% по 500 гривень на місяць, тобто можна отримати в цілому, значить, 2000 гривень. Ну і картка, зрозуміла, безкоштовна. Але є конкретні обмеження, не можна поповнювати, не можна знімати, не можна перекидати, можна тільки витрачати в спеціальних магазинах, як я вам розповідав. Замовляю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, прийшла історія. І от пара секунд, картка відкрита, можна побачити її вже серед карток. Тепер наступний крок. Треба подати заяву в Дії, описати, що пошкоджене, як пошкоджене і так далі. Якщо ви ще цього не робили, то можна зробити. Тож, коли переходимо в Дію, маємо серед послуг програму єВідновлення. Тут ви можете і повідомити про пошкоджене майно, і подати заяву. Оскільки у мене пошкодженого майна немає, тут я вам можу продемонструвати пошкоджене майно в моєму найближчому оточенні. От вам класика, вже зарапортовано, і на це зарапортоване пошкоджене майно я можу отримати виплату. Тут вас ще раз попередять про правила гри, попросять їх дотримуватись. Звісно, на етапі подачі заявки в Дії може ще виникнути багато питань. Ваша нерухомість повинна бути в Державному реєстрі речових прав, плюс можуть бути співвласники, власники, неактуальні документи. Там, як ви розумієте, будь-який бюрократичний процес, він може ускладнитися. Але базово в стандартному, так би мовити, процесі все дуже просто. Ви потім отримаєте повідомлення з Дії, ЄС, все пройшло. Чи там повідомлення з Дії, ЄС, давайте, значить, робимо якусь виїзну перевірку. Але базово ці кейси ще не настали, тому про них поки що говорити трошки зарано. Але якщо ви розумієте, що ці гроші будуть вам в нагоді і ваш об'єкт нерухомості підходить під програму, то долучайтеся. Якщо ви, як я, хочете просто Зробити це в додатку ПУМБ. Залишимо вам тут посиланнячко і QR-код. Це моє особисте посилання. Якщо ви по ньому зареєструєтеся, відкриєте собі там чи рахунки, чи картки, чи ще щось, мені навіть гривень там 50-70 впаде. Тут для чесності, так би мовити, прозорості процесу. Ну і мені, звісно, буде приємно. ПУМБ ще й входить в топ-5 банків за прибутковістю за останніми звітами Національного банку. Ну і у мене з ним тільки хороший на сьогодні досвід. Тому кешбеки, все, що стосується бонусів, буде, думаю, і для вас приємною історією. Нагадаю, це 500 гривень бонусу одноразового при отриманні допомоги з програми єВідновлення і до 1500 гривень в перші 3 місяці кешбеком. А самі кошти зможете витратити протягом 12 місяців на цільові історії, на будівельні матеріали, вікна, двері і все таке, не на кіно, віно і доміно. Ремонтні роботи, послуги ФОПів і так далі, якщо вони цільові, так само відповідають. Але дивіться уважно на MCC-код, тобто точка, яка у вас приймає оплату, має бути офіційно зареєстрована за цим профілем. Має бути профільний ФОП, не просто там десь на базарі з рук, незрозуміло як. І якщо ви вже відремонтували щось, то, на жаль, зворотньої дії програма не має. Тобто, якщо ви щось витратили вже, це може бути важливим для якихось інших програм відшкодування, але для єВідновлення все, що вже витрачено, вже поремонтовано і так далі, на жаль, не підходить. Тож успіху вам з відновленням вашого об'єкту. Сподіваюся, для вас цей процес буде легким та приємним. Розкажу згодом, як це пройшло конкретно в моєму оточенні. А ви діліться в коментарях, як це пройшло у вас. Ну і не забувайте про вподобаєчки, про підписочки, про адекватні змістовні коментарі. На сьогодні все. Па-па!